Вже 4 роки у стінах Малишкової школи існує традиція проведення підсумкових учнівських лінійок. Два рази на рік по завершенні кожного навчального семестру педагогічні та учнівські колективи нагороджують за сумлінність у роботі та навчанні. З нагоди свята та з успішним завершенням навчального півріччя усіх привітав директор школи Петро Демчук.
Ми не можемо назвати наші досягнення надзвичайними чи надлюдськими або дуже блискучими. Але мене радує те, що значні зрушення в роботі учнівського та педагогічного колективів ми маємо.
Першими на заході відзначили роботу заступників директорів школи. Їм вручили подяки та грошові премії за зразкове управління навчально-виховним процесом. Петро Демчук зазначив, що преміювання було б неможливе без допомоги спонсорів.
Мова йде про автотранспортне підприємство в особі Кравцова Валерія Васильовича, а також Обухівський завод вентиляційних виробів в особі Левченка Олександра Миколайовича, які, особисто прибувши до школи, надали спонсорську матеріальну грошову допомогу, яку ми вручили кращим дітям і педагогам.
Також нагороди отримали педагоги-організатори, класоводи та класні керівники школи. Відзначили і працю тих вчителів, котрі підготували переможців олімпіад. Оголосили подяки та вручили грошові винагороди вчителям, переможцям та призерам міського туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2011».
В номінації «Учитель біології». Бортник Ользі Василівні в номінації «Учитель англійської мови».
Чимало грошових нагород дісталося і старанним учням. Вони здобули свої перемоги на олімпіадах з української мови та літератури, фізики, інформатики, астрономії, географії, образотворчого мистецтва та інших предметів. Суми у конвертах були різні, в залежності від рівня олімпіади та здобутого на ній місця. Вони коливалися від 20 до 80 гривень. Окрім переможців олімпіад, грошовими преміями та подарунками у вигляді дисків з науковими фільмами нагородили також і відмінників у навчанні першого семестру. Школярі дуже схвально ставляться до подібних підсумкових лінійок у рідній школі.
Я відчуваю потребу проводження таких лінійок і вважаю, що користь для учнів є, тому що вони будуть для себе ставити якусь вищу планку, щоб досягати її, і щоб всі знали, що вони на щось здібні.
Я дуже задоволений. Вони дають позитивний настрій. І я дуже радію, що в нас такі вчителя і директор.
Розкажи, за що ти отримав свої нагороди?
За те, що я гарно навчався протягом цього семестру і буду так старатися далі навчатися.
Я задоволена, що мене нагородили за краще навчання.
Деякі учні вже визначилися, на що піде їхня шкільна премія.
Взагалі зараз я гроші збираю, і в мене є определена покупка, яку я хочу зробити, і це буде значний вклад в мою суму.
На щось солодке.
Завершилася святкова лінійка напутніми словами директора школи, який побажав учням гарного відпочинку на зимових канікулах. Марина Кочкіна, Андрій Гузів, студія «Бард».